Слава Ісусу Христу! Дорога церква, я вітаю вас зі святом, з нашим гарним святом Благовіщення. Хай вас усіх Бог благословить і зміцнить. Знаєте, мені так дуже приємно сидіти на тому місці, коли є підтримка зі залу. Каже Слово Боже, двом краще, чим одному. Знаєте, неодружений думає про своє. Знаєте, а я думаю, вже як одружений, про хорошого друга, з ним краще, чим одному. Ви знаєте, і проповіднику оту краще є теж, коли є отут ще один, який се молить за нього. Галілуя. Ви знаєте, я був на служінні, Бог мене вчора завів на служіння, я не буду казати де, не просто так. Ви знаєте, і ми отак стояли, молилися, ще пастир молився, а в залі німа тиша на півгодини настала. Ви знаєте, і так якось так тяжкувато, тяжкувато було, і треба було так добре нажимати, щоб пробити ту стіну, ви знаєте, де ворог вистроїв. А я бачу, отут сижу, і так, знаєте, так добре, так легко, файно, бо ви молитеся. Слава Богові! Брати і сестри, то є добре, то є підтримка. Ви знаєте, а нитка потрійна не скоро рветься. Каже, Слово Боже так. Я дякую Богу за кожного брата, за кожну сестру. Знаєте, навіть так, така поговорка «один в полі не воїн». Та який один в полі воїн? Знаєте, коли нас багато, то, знаєте, воно краще вистроюватися проти ворога. Ну, я говорю проти духовних ворогів. У нас духовний фронт, у нас духовна війна. Знаєте, хай Бог нас благословить і зміцнить. Я хочу зачитати Слово Боже. Знаєте, ми багато знаємо, але так молився, і так, знаєте, Слово Бог дав на серце поклав, і так ще Святий Дух мене підкріпляв, що треба все ж таки в тому напрямку говорити, ну, не про благовістя, а трошки про друге. Я хочу зачитати Слово Боже, Евангелія від Івана, дев'ятий розділ. Евангелія від Івана, дев'ятий розділ. Я не буду читати цілий дев'ятий розділ, але деякі вірші зачитаю. А коли він проходив, тобто Ісус Христос, побачив чоловіка, що сліпим був з народження. І спитали його учні, говорячи: Учителю, хто згрішив? Чи він сам, чи батьки його, що сліпим він родився? Ісус відповів: не згрішив ані він, ні батьки його, а щоб діла Божі з'явилися на ньому. Ми мусимо виконувати діла того, хто послав мене, аж поки є день, надходить он ніч, коли жаден нічого не зможе виконувати.
Доки я в світі, я світло для світу. двадцять третій вірш. Ось тому говорили батьки його, він дорослий, його поспитайте. І покликали вдруге того чоловіка, що був сліпим, і сказали йому: віддай хвалу Богові, ми знаємо, що грішний отой чоловік. Але він відповів: чи він грішний, не знаю, одне тільки знаю, що я був сліпим, а тепер бачу. І спитали його, що тобі він зробив, як відкрив тобі очі? Відповів він до них: я вже вам говорив, та не слухали ви. Що бажаєте знову почути? Може, й ви його учнями хочете стати? А вони йому, а вони його вилаяли та й сказали: то ти його учень, а ми учні Мойсеєві. Ми знаємо, що Бог говорив до Мойсея, звідки ж узявся оцей, ми не відаємо. Відповів чоловік і сказав їм: тож воно й дивно, що не знаєте ви, звідки він, а він мені очі відкрив. Слава Богові, брати і сестри. І ви знаєте, я так, я роздумую над тим писанням, і от каже Христос таке слово, коли ж жаден нічого не зможе виконувати, бо ніч надходить. І справді, ви знаєте, коли отой чоловік, він був сліпий, він жив таке, як в темряві, і він ну, і, і, і нічого доброго не міг зробити. І він, знаєте, він ходив, і, і то не просто жити, я, я, я ну, не можу йому поспівчувати, тому що е, я не був ну, фізично сліпий. Ми переведемо пізніше на духовний план це все. Але я думаю, що, напевно, йому дуже тяжко було жити, брати і сестри, ну, бо він був сліпий. Ну, за руку його десь, напевно, вели, підтримували, постійно, напевно, що допомагали. Десь він, може, не попадав ногою, не попадав рукою, знаєте, десь, може, і десь головою черкав, знаєте, і коліна вбивав. Я думаю, що по-різному було. Ну, людина взагалі не бачила. І написано, і коли Ісус Христос проходив, Він побачив того чоловіка. Галілуя. Він побачив того чоловіка. І Він уздоровив того чоловіка. І Він відкрив йому очі. І той чоловік, він почав бачити. Ви знаєте, я думаю, що сто процентів оцей чоловік, він почав жити по-інакшому. Як, як, як в дні. І що він почав, і що він почав бачити, він, я думаю, що він вже не ступав на ту яму, він, що він знову не йшов там, де можна вдаритися. Я думаю, що він жив точно по-інакшому вже. Ну, тому що він бачив. І, і життя сліпої людини і зрячої людини, воно відрізняється. Знаєте, я себе згадую, як я колись от жив без Ісуса Христа.
Я перевожу на духовний план, і я не бачив, що за тими чи іншими людьми, за тими чи іншими справами криється ворог. Я того не бачив і не знав. І знаєте, і багато я попадався на різні ловушки дьявола. І він дуже сильно бив мене. Ви знаєте, де, де я думав, оце справжній друг, він мені так гарно так подає, оце, оце, оце друг, він мені так помагає, він так... Але ви знаєте, я думаю, що то коли, коли в мене в кишені щось було, от тоді він був файний друг. Но коли в моє життя прийшли серйозні проблеми, велика тіснота, ви знаєте, тих друзів не було. Я, я собі аналізував, а де вони є? І я не знав, що відбувається. Знаєте, коли прийшла тіснота в моє життя, я побачив батька свого, я побачив маму свою, я побачив рідного брата свого, ви знаєте, і одного однокласника. Але коли мене побачив Ісус Христос і відкрив мені очі духовні, ви знаєте, коли я слухав проповідь Євангелія, свідчення Ісуса Христа, і коли брат свідкував мені, ви знаєте, він мені все говорив, коли ти покаєшся, тобі відкриються очі духовні. Я не розумів, про що він говорить. Ти будеш бачити все по-іншому. І ви знаєте, і коли прийшов Христос в моє серце, дійсно, мені відкрилися очі духовні, я навіть відчув то. Так в напівфізичному стані, як щось сталося в очах, так хвиля така від Господа. І відкрилися духовні очі. І я почав аналізувати далі моє життя, оце все, що було до зустрічі з Ісусом Христом, це все, це все було якийсь міраж, ілюзія, це все, все було несправжнє, це, це все було несправжнє. Ви знаєте, і коли Бог привів мене в церкву на служіння, і я побачив братів, побачив сестер, я побачив, та вони такі самі, як я. Алілуя! Слава Богові! Та в них теж очі відкриті, вони говорять так, як я, вони хочуть робити так, як я. Бог дав нове життя, нові дороги, нових друзів, нових братів, нових сестер. Слава Богові! Ви знаєте, як то добре жити в духовному дні і в тілесному, бачити очима і тілесними, і духовними. Знаєте, я дякую Богові за тілесний зір. Недавно в нас в Рясне була машина, і безплатно зір перевіряли. Я так йшов і собі так, так зайшов собі в ту машину і кажу, що ви тут робите, як у вас справи? А вони кажуть, перевіряємо зір. Кажу, і скільки воно коштує? Безплатно. Ну то перевірте мене. І ви знаєте, два ока сто процентів.
Я дякую тобі, Ісус, галілуя! Слава Господу! Ви знаєте, а сьогодні інший рентген стоїть від Господа, галілуя! І він сьогодні хоче тебе провірити і мене провірити. Провір свій зір духовний, галілуя, на основі Євангелія, на основі Слова Божого. Сьогодні Дух Святий, Він говорить в твоє серце і в моє серце. Брати і сестри, як важливо сьогодні, в ті останні дні, як ми от чуємо від Святого Духа, от, от мати ото відкриття, мати відкриті духовні очі, щоб тебе ніхто не звів, щоб мене ніхто не обдурив, брати і сестри. Чоловік стоїть, трясеться, боїться, що буде, вороги місто обложили. А Божий чоловік, він, він спокійний, повний надії, все під контролем Божим. Бог контролює вхід і вихід, Бог збереже, а той трясеться, пане, що буде? І він молиться за того чоловіка: Господи, відкрий йому очі. І Бог відкрив йому очі, і той побачив, яка охорона Божа навкруг Божих людей. Галілуя! Слава Богові! Ось око Господнє на тих, хто боїться Його. Слава Богові! Він пильнує ноги твої і мої в тій великій пустині. Він дивиться за тобою. Десь ти малася вдарити, не вдарилася, десь мало на дорозі щось стати, не сталося. Бо, бо Він побачив тебе. Він дивиться за тобою і за мною. Галілуя! Каже Слово Боже, книга пророка Єремії, перший розділ, одинадцятий вірш. «І було мені слово Господнє, говорячи, що ти бачиш, Єреміє? А я відказав, я бачу мигдалеву галузку. І сказав мені Господь, ти добре бачиш, бо я пильную свого слова, щоб справдилось воно». І далі Бог говорив до Єремії, і він бачив. І каже Господь, ти добре бачиш, як то мати файно очі відкриті духовні, і як то легко Богові працювати з такою людиною, яка бачить. Бог каже, ти бачиш, бачу, галілуя, ти добре бачиш, бо я пильную своє слово, щоб виконати в твоєму житті. Галілуя, Дух Святий, слава Господу. А коли Бог скаже, ти бачиш, я нічого не бачу, і що Бог буде робити? Але є вихід, все одно є вихід. Ісус Христос, Він, Він хоче відкрити очі. Каже той сліпий, я не знаю, чи він грішний, чи ні, но Він відкрив мені очі. Слава Богові, брати і сестри, Він відкрив мені очі, і я починаю бачити не так, як всі. Ти бачиш не так, як всі. Ми бачимо духовні речі. Галілуя! Хай Бог благословить і зміцнить. Каже Амос, пророк, бо Господь Бог учинив, що я бачив таке. Декілька разів сказав, Господь учинив, що я бачив таке. Бог йому показував, і Бог робив роботу з ним. І Бог зробив, що він бачив таке. Слава Богові! Як то добре є, знаєте, бачити. Я собі згадую такий момент.
де я побачив, як сатана взяв уділ одного брата, і я кажу до нього: слухай, ти зупинися на своїх дорогах, а він взяв ще одного брата до себе. Я кажу до того: слухай, не йди з ним, бо в тебе будуть серйозні проблеми. Його ворог укутав, а ти стараєшся, і в тебе будуть проблеми. Але ви знаєте, він не послухав. Одним вухом послухав, другий випустив і пішов. І я, і я знав сто процентів, що в них двох будуть проблеми. І вони попали двоє на замітку. І вони не хотіли слухати. І вони називали себе віруючими. Як то є важливо бачити сьогодні. Знаєте, коли людина, вона не має відкритих духовних очей, є загроза попасти в пастку, є загроза загинути і взагалі не вилізти звітам. Тому Ісус Христос пропонує сьогодні очі відкрити. Якщо ти бачиш, слава Богові. Но якщо ти не бачиш, прийди до Ісуса. Прийди до Ісуса, Він відкриє тобі очі. Якщо ти скажеш: Ісус, я бачу, а Ісус каже, я тобі дам ще масті на ті очі, щоб ти ще краще бачив. Галілуя! Слава Богові! Брати і сестри, Павло сидить на тому кораблі і каже, я бачу, що плавба буде тяжка, з перешкодами для маєтків і навіть для душ. Загрози є. Каже, я бачу, я собі так думаю, Павло, ти що закінчував морські інститути? Ти що десь навчався в якогось там е, капітана? Та ні. Брати і сестри, йому Бог показував. Уявляйте собі, він по землі ходить, служіння на землі має, а він в кораблі рухається туди, в Італію, в Рим. І він, і він розпізнає морські дороги. Йому Бог показує, каже, я бачу, що буде проблема. Ну, ті йому не повірили. Ні, ні один, ні другий, ні третій не повірили йому. І попали в проблеми. Як то є важливо бачити. Ви знаєте, я недавно, знаєте, підвозив одну людину. Я не хочу говорити, хто що, але я то говорю тільки наприклад. Хай Бог благословить всіх. Тільки наприклад, одна людина, вона називає себе віруючою і каже, який мій син чесний. А він такий чесний, що йому, йому так всього понадавали. Він такий правильний. А я собі так слухаю, слухаю. Ну який він чесний, як він не приймає Ісуса Христа? От для чого говорити на чорне-біле? Для чого самого себе обманювати? Замість того, щоб сказати, друг, з тобою є проблеми, тебе любить Ісус, давай прийдемо до церкви, син, дочка, давай прийдемо до Христа, давай будемо ходити на служіння. Для чого то себе обманювати і обманювати сина, як то навіть не пахне ніякою чесністю. Людина не приймає Ісуса. Може, ти перед людьми чесний, але перед Господом задай собі запитання. Ви знаєте, Один чоловік теж, який каже, я віруючий. І ви знаєте, він, і він взяв на роботу теж одного чоловіка, теж в тому напрямку. І ви знаєте, і той йому наробив серйозні проблеми. І потім той розказує, та коли він прийшов до мене, то він, ну, так гарно все робив, так гарно все мені так упорядкував. І я йому так довірив трохи більше. А я кажу до нього, а я бачив, що з ним проблеми є з самого початку. Людина не бачить. Я віруючий, але не бачить. І той йому проблем наробив. Де то було взагалі не від Господа. Брати і сестри, нам дуже важливо є сьогодні бачити. Ми є духовні люди, у нас духовний ворог. Твоє око і моє має бути озброєне. Каже, а він відкрив мені очі. Алілуя. Прийшов чоловік до, не знаю, та десь там коло братів, коло апостолів чи на служіння, десь на дворі, і починає говорити різні речі, не евангельські речі. І каже апостол Петро, я бачу, що ти перебуваєш в жовчі гіркій і в путах неправди. Чомусь Петро то підмітив. Каже, я бачу, що з тобою є проблеми. Дар Божий не можна купляти за гроші, а ти вирішив їх за гроші купляти. Сьогодні є багато такого, що може хтось до тебе підійти, до мене і говорити речі, на взгляд, ну, людський, полусвітський, ну, нормальні ніби. Але на взгляд Евангелії, як дивитися з точки Божих очей, воно геть недобре є. І він, і він говорив пізніше до того чоловіка, хай з тобою воно згине. Він настрашився, каже, помоліться, щоб того всього все не стало. Як важливо бачити. Іван Хреститель каже, я, я бачу небо відкрите. Алілуя! Слава Богові! Івана, як ти то бачиш небо відкрите? Отак бачу, Бог показує, небо відкрите, Дух Святий сходить, Божий голос лунає. Чи ти бачиш небо відкрите на тому місці, а воно є відкрите. Алілуя! І Бог говорить в твоє серце, і ти до кінця не сприймаєш, можливо, то слово, бо щось своє собі думаєш. Але сьогодні Господь виставляє своє слово, а я своє ставлю трохи нижче. Бо Бог, Він хоче спасти тебе. Блаженні чисті серцем, бо вони будуть бачити Бога, а нечисті серцем вони не будуть бачити Бога. Ви знаєте, як та чиста вода, ти дивишся в неї, ти бачиш все, що на дні є. Все ти бачиш. Якийсь камінчик, можливо, щось там ходить по тому дні. Но коли та вода каламутна і брудна, як ото серце, то людина вона нічого не бачить. І як легко ворогу обманювати людину, коли вона не бачить. Водити її не тими путями, не тими дорогами.
Ви знаєте, хай Бог Він благословить, додасть масті. Дух Святий Він так навчає, і щоб церква постійно молилася про те. Господи, додай мені масті на очі, щоб бачити. Я, я одному чоловіку кажу, е, а, а чого ти так, ну, от, тут так людину отак, ну, допускаєш, доручаєш йому таке, ну, я знаю, що він, ну, курить. Е, все нормально, в процесі все буде нормально. Ну як в процесі все буде нормально? Я хочу, я хочу е, слухати Слово Боже від людини віруючої. Я хочу, ну, слухати, ну, щоб мені, щоб пісні співали, мені подобається, коли віруючі співають. Коли вірші розказують, мені подобається, коли віруючі розказують пісні. А чому я маю слухати, коли вірш розказують, коли чоловік розказує, співає, а там ходить і кури, і блуде. І я знаю ото. А все буде нормально в процесі, все буде нормально. Ну як буде в процесі все нормально? Де так Євангелія вчить? А то є важливо бачити, з ким я сижу, з ким я співпрацюю, з ким я за стіл сідаю. Я знаю одного чоловіка. Дуже хороший чоловік, я його дуже люблю як батька. Я його благословляю постійно, як тільки бачу. Але Бог показує, що взір його в мою сторону є кривий. І ви знаєте, я питаю Господа, що таке? Господи, я його люблю, він мені батька нагадує. Я його благословляю, я люблю його слухати. Що таке з ним, Ісус? А він сів за стіл не з тою людиною, і його вкусив змій. А він не бачив, а він думав, що буде все нормально, але покусав змій. І він дивився вже криво. Брати і сестри, то є дуже важливо стояти на стражі, ми є духовні люди, з ким ти сідаєш за стіл, щоб тебе не покусав ворог. Сьогодні є всі віруючі, але правдиві віруючі перед Богом то є ті, яким Христос відкрив духовні очі. Слава Богові! Знаєте, хай Бог благословить і зміцнить. Нехай Його воля нас щасливо провадить у всьому. Знаєте, Єремія сидить ув'язнений. Можливо, перед людьми в'язень, тіло ув'язнене, але перед Божими очима він вільний. І Бог до нього каже: покликуй до мене, Єремія, покликуй, я тобі скажу щось таке, що ти не знаєш, що ти не розумієш. Я тобі покажу щось таке, що ти не бачиш. Єремія, покликай. Ти засумував, Єремія, можливо, ти затужив. Так, я розумію, що тобі тяжко. Ну дивися, щоб той смуток великий не пожер тебе, Єремія. Ти надійся на Господа. Бог хоче тобі щось сказати. Він приготував відповідь. Він хоче тобі щось показати.
Знаєте, хай Бог благословить і зміцнить. Знаєте, я знаю одного брата в Христі, який недавно бачив сон. Ось він стоїть і бачить водойму, і сидять люди на березі і ловлять рибу. І ті люди були обернені плечима до нього і до Бога. І ви знаєте, і він так дивився на них. І пізніше голову повернув вліво і побачив в очереті змію. Вона була така велика, як ті двері. Її голова була така, як ті двері великі. І ви знаєте, і той брат стояв і так дивився, а чому вони сидять і отак спокійно, безпечно ловлять в тій водоймі, кормляться з неї і не бачать, що та змія, вона готова їх вмить проковтнути. І він почав їх звітам забирати. І Бог далі говорив до нього, а тому, що вони не бачать. А ти бачиш, слава Богові. А ми бачимо. Знаєте, хай Бог благословить, щоб я отой духовний зір використовував сьогодні для слави Ісуса Христа і для своєї власної безпеки і спасіння. Знаєте, хай Бог благословить і зміцнить. Господи, додай масті на очі. Давайте ми встанемо, помолимося, брати і сестри.